Кадрові ротації і, зокрема, свіжа кадрова ротація, яка не дає українцям спокою, це, так би мовити, перестановка очільників Служби безпеки України. І, власне, багато вже про це говорилося на всіх етерах, підозрюю, що і ви про це багато говорили в різним ЗМІ. Але, тим не менше, як ви цю зміну оцінюєте, враховуючи, що Василь Малюк, ну, принаймні публічно і медійно вважався доволі ефективним очільником Служби безпеки України. Ну і якщо вже вдаватися до таких прогнозів внутрішньополітичних, то чи, так би мовити, приживеться Євгеній Хмара, чи це тимчасова ротація, а після нього можна чекати нових призначень?
Давайте одразу з останнього, да, потім підемо вже по загальному аналізу. Ну, хочеться, перш за все, побажати успіхів Хмарі, тому що це якраз, наскільки я володію інформацією, ну, та людина, яка безпосередньо мала відношення до тієї самої павутини, до цієї спецоперації, і ця людина глибоко і давно у всіх тих процесах, які, ну, на фасаді реалізовував безпосередньо Василь Малюк. Ну, тобто, очікувати, що, ну, скажімо, стане слабшим напрямок наших українських санкцій, <laughs> так би мовити, да, відносно Російської Федерації, точно не вартує в даному конкретному випадку. А більше того, із останніх кадрових ротацій навіть складається певне враження, що буде підсилюватись в тому числі контртерористичний напрямок в Службі безпеки України. Ну, тепер вже по Малюку і чому відбувається те, що відбувається, які цьому причини, ну і які, відповідно, будуть наслідки. Перш за все, потрібно відзначити, що і дійсно Василь Малюк, ну, я його вважаю одним із найцікавіших, можливо, навіть найефективніших на зовнішніх контурах по роботі керівників Служби безпеки України за всю нашу історію, це безумовно. Але розумієте, в чому тут специфіка? Специфіка в тому, що за рахунок, і про це, до речі, мало хто каже, тому що мало хто на цьому розбирається. Я вже <laughs> не один рік займаюся питаннями національної і міжнародної безпеки, тому так чи інакше ми в комунікації з силовими структурами перебуваємо, з правоохоронним блоком. І що я можу сказати, що під час повномасштабного нападу, особливо, всі наші силовики, вони сконцентрувались на спільному завданні протистояння Російській Федерації. І я зараз поясню, що я маю на увазі і в чому певна специфіка. В даному конкретному випадку Служба безпеки України, ми ж маємо усвідомлювати, що за ресурсною наповненістю це саме та силова інституція в Україні, яка, ну, мабуть, після МВД на другому місці. Ну, там за рахунок, зрозуміло, масовості, там і Нацгвардія, ну, словом, там просто монстр такий, да, а СБУ на другому місці. Ну, тобто, направду, ресурсів у СБУ величезна кількість, в них серйозний апарат, в них серйозна, ну, матеріальна частина, в них серйозне експертне наповнення, аналітичне наповнення. Це дуже серйозний орган. Тому і була, скоріш за все, в тому числі на них покладене завдання, або вони самі, коли Малюк очолював службу, зробили цей акцент саме на зовнішньому контурі, да, тобто на Російській Федерації, на спецопераціях, та сама павутина сьогодні вже згадувалася, Sea Baby, ну і в тому числі і контррозвідувальна діяльність. Але, розумієте, Служба безпеки України – це, ну, не СЗР і не ГУР. І номінально, де юре, вона саме сконцентрована на необхідності боротьби з внутрішніми викликами безпековими. Вони можуть мати різне коріння, або внутрішнє, або зовнішнє, але специфіка роботи Служби безпеки України, вона перш за все внутрішня. От. В даному випадку ми побачили певне перехрещення повноважень, але під час війни я глибоко переконаний, що просто тут потрібно було здійснювати, ну, в принципі, що і відбувалося, загальну координацію силового блоку, як керівником Офісу президента, відповідно, так і самим президентом безпосередньо. Ну і, звичайно, потрібно відзначити, що і роль генерального прокурора також тут немала. Ну, тобто були певні перехльости повноважень, причому навіть не пов'язані з юридичними колізіями, як в нас це дуже часто буває в певній конкуренції між правоохоронними структурами, ну, принаймні раніше, яка була, да, до повномасштабного нападу Російської Федерації. А тут мається на увазі, що СБУ просто Робили корисні речі за Малюка, але десь робили акцент не на своїх класичних повноваженнях, а от на зовнішній рамці. Тому сказати, що це була причина певних політичних ротацій, як на мене, ні. Просто я пояснюю нашим шановним глядачам певну специфіку цього питання. Тому що, хоча за Малюка і відбувалася, скажімо, серйозна боротьба з російською агентурою всередині самого СБУ, а не сумнівайтеся, та наша спецслужба основна, яка багато років була пов'язана з ФСБ прямими горизонтальними договорами, яка насичувалася російськими або проросійськими кадрами. Ну, подивіться, навіть в регіональному розрізі, хто працює до сих пір іноді в Службі безпеки України, там є і ждуни, є і агенти, але дуже багато саме сплячих агентів. Тому що, ну, все ж таки, це професійні люди, і викрити агента Росії, який не працює зараз по тим трекам, які цікавлять Російську Федерацію, а знаходиться, умовно кажучи, в запасі, да, в такому пасивному стані, майже неможливо. От. Але Малюк дійсно почав внутрішню ротацію. Згадайте, наприклад, Кулініча, да, якого виявили їхня ВБ спільно з Державним бюро розслідувань, в чиїй компетенції, відповідно, якраз такі злочини, які активно борються з колаборантами, агентами в державних структурах та правоохоронних органах. І навіть, пам'ятаєте, навіть там Малюк одного з керівників серйозних підрозділів на найвищому рівні СБУ, ну, сам особисто затримував. Ну, це з однієї сторони говорить про те, що, ну, так, активно велася це вичищення авгієвих конюшень з Служби безпеки України. А з іншої сторони, як на мене, цей напрямок ще потрібно буде серйозно підсилювати. Ну і наостанок, для повноти картини по СБУ, саме реформування Служби безпеки України якраз на зменшення їхнього акценту, наприклад, на тиску на бізнес. А такі факти, будемо чесними, також навіть під час повномасштабки регулярно навіть були зафіксовані, проникали в засоби масової інформації. Їх, ну, тобто реформування фактично в СБУ не відбувалося.
А знов ж таки слідство мало передаватися в, як і, до речі, податкової, і митниці, в єдиний слідчий орган, те саме Державне бюро розслідувань. Але всі ці речі, вони були поставлені за наслідком повномасштабного нападу Російської Федерації на паузу, як по передачі повноважень, так і по частково десь масовому реформуванню, відповідно, і самоочищенню, можливо, долучення тих самих поліграфів. От всі ці речі, при всій повазі і відзначення успіхів Малюка, на превеликий жаль, вони не проводилися. І якщо ще там перші півроку, рік після повномасштабки, ну, зрозуміло, чому цього не робилось, було просто, ну, не до того, було питання просто виживання. Ну, то що заважало це робити потім, коли ситуація була вже, ну, більш стабілізована? Ну, це питання, мабуть, дуже незручні для самого Василя Малюка. Ну, це я, скажімо так, окреслив певні питання по службі загалом, от, мабуть, не стільки через призму Василя Малюка, а стільки через ті виклики, які і раніше були перед СБУ, і, відповідно, які стоять перед Службою безпеки України і наразі. Тому, і більше того, як на мене, це пов'язано, ці кадрові зміни, загалом зі зміною кадрової конфігурації силового блоку. І перш за все, це пов'язано з появою нового очільника Офісу президента України. Це Кирила Буданова. Знову ж таки, два конституційних напрямки роботи президента України – це зовнішня політика і, відповідно, сектор безпеки та оборони. Тепер людиною, яка має ефективно реалізовувати ці повноваження президента, є професійний розвідник Кирил Буданов. І я глибоко переконаний, що в нього, ну, достатньо і досвіду, і свого бачення, як він планує координувати загалом силовий блок, не тільки армію, да, сили оборони, але, відповідно, і сили безпеки, ну, мабуть, стрижневим елементом якого є Служба безпеки України. Тобто зараз, якщо робити таке дуже лаконічно, зрозуміле людям порівняння, налаштовується під нового гравця, відповідно, силовий апарат. Ну, дипломатичний там, ви знаєте, Кислиця зараз підсилив, він перейшов від Міністерства зовнішніх справ на позицію першого заступника керівника Офісу президента. А от по силовому блоку це тут можна відзначити, ну, як гітара, наприклад, хто знає, десь налаштовується гітара, якщо якась одна струна буде навіть суперякісна, дорога, чудова, вона у вас на гітарі знаходиться вже, ну, не один рік, ви зіграли багато класних, ну, там, не знаю, музичних композицій на ній, і вона вас супер влаштовує, але якщо вона десь трішки недотягнута або перетягнута, ну, тобто не відповідає загальній гармоніці, да, інших струн, то що б ви не грали, який би не був супермайстер за цим музичним інструментом, все одно це буде не гармонія, а какафонія, це буде суцільний фальш. Тому для загального балансу при подібному перезавантаженні ще й додайте до того, що потрібно підсилювати наші геополітичні перемовні позиції внутрішнім єдністю і, відповідно, балансом роботи державницьких інституцій. Тут уже питання стоїть не в фаміліях, а питання стоїть дійсно в концептуальному баченні роботи в сфері безпеки та оборони України. Ну і знову ж таки, завершуючи тему по Малюку, як на мене, вдалося досягти компромісного рішення, виваженого, як на мене, тому що, ну, в мене не повертається язик мати якісь серйозні претензії до Малюка, а при всій, скажімо, ну, десь, ну, певних аспектах, які я вже сказав раніше. Тому дуже добре, як на мене, що він залишається в Службі безпеки України. СЗР, які йому пропонували, ну, знову ж таки, з публічної інформації, ну, це була цікава історія, тому що він, ну, в мене складається враження, що він отримав задоволення від, ну, таких санкцій відносно Російської Федерації, і це була б його також тема, але ми маємо зрозуміти одну річ. СЗР має, служба зовнішньої розвідки, да, хто не знає, СЗР має значно менші ресурсні можливості, аніж Служба безпеки України. Ну, тобто, умовно кажучи, він там міг перейти на вакантну позицію керівника СЗР, тому що Іващенко перейшов в ГУР зараз, да, в межах тих самих кадрових перестановок. Ну, от, але чи зміг би він настільки яскраво реалізовувати свої проекти, як він робив Службу безпеки України? Ні, скоріш за все, не міг. І от після спілкування з Зеленським було прийнято рішення, скоріш за все, про створення окремої якоїсь, в тому числі, інституції з координаційними функціями, рівно по тій специфіці і по тим проектам, які до цього робив Малюк, які він продовжить робити з серйозним матеріально-технічним забезпеченням від Служби безпеки України. Як на мене, це, ну, гарне, ще раз повторю, рішення, і Малюк також напряму в ньому зацікавлений, І він чітко дав зрозуміти в своєму Фейсбук-пості, в своїх же коментарях, що він залишається в команді президента і готовий в подальшому працювати.